Але кожна ця буква івриту має дуже велике значення. Перша буква – це є руки. Друга буква перекладається ось. Третя буква – цвяхи. А четверта – ось. І тепер ось руки і ось цвяхи. А хто мав руки і ось цвяхи? Хто? Господь, говорячи ім'я Мойсею, розкрив суть сина, який прийшов на цю землю. Друга версія перекладу. Юд – дія або руки, Хей – дихання, життя, Вав – єдність між небом і землею, і Хей – завершення або благодать. І якщо з'єднати цими руками, я творю життя, вдихаю його. І єднається небо і земля, щоби завершена була моя благодать.